Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться, і тему сьогоднішньої дискусії запропонував Олександр, і він її озвучить.
Та дуже цікаво, дуже цікаво.
Давай, Саша.
Зазвичай
Е, Так, сьогодні ми поговоримо про християнство і інопланетян, а конкретно про те, як е, християнство ставиться до інопланетян, чи визнає воно їх існування.
Що ми говоримо? Добре.
І якщо допустити, що все-таки визнає, то яке ставлення і як ми можемо, скажімо так, дивитись на інопланетян з з точки зору християнства.
Так. Добре, давай я постараюсь відповідати коротко, ясно, зрозуміло, без такої собі благочестивої задумі, так? Ну, от на перше питання я відповідаю позитивно.
Угу.
Тобто так, те, що вважається інопланетянами, слід вважати не фальсифікацію, не галюцинацію, не фантазію, а за тим стоїть, ну, щось реальне. Тебе така відповідь влаштовує?
А можна більш детальніше?
М.
Це було дуже коротко.
Ага. Так, більш детальніше в тому плані, що, як я сказав, те, що вважається інопланетянами. Мало ймовірно, що інопланетяни – це пришельці з чужих планет, як ми їх собі позиціонуємо. Швидше всього, що це приклад явища бісів звичайним людям. От в середні віки біси з'являлися як? З рогами, з копитами, з хвостом лякали. Зараз змінилося світогляд людей, їх розуміння реальності, стали відбуватися польоти в космос, тому тема інопланетян стала популярною і, скажімо так, нечиста сила пристосувалася до змін у нашому свідомості. Тепер інопланетянами ми все абсолютно звичне. Ми і дивились, ми читали «Війну світів» Уеллса і спостерігали за польотами у космосі. І тому, щоб війти в контакт з людиною нашого часу, легше застосувати саме от якогось такого зеленого чоловічка з великими очима, великою головою, тонкими ніжками, ніж от традиційного чорта. Такий персонаж, типу інопланетянин, був би для нього, для пересічного обивателя, більш би переконливим, ніж середньовічний чорт. Може таке бути, як ти думаєш?
Та може все бути.
Ну, чи
А скажіть, а скажіть, будь ласка, чи згадується в Біблії д- щось про можливість життя, ну, про можливість існування інопланетян або про можливість життя на інших планетах? Ось таке запитання.
є згадок безпосереднього, безпосередніх згадок про життя на інших планетах у Біблії не знаю, але загалом вся Біблія, вона про контакт з вищим розумом, якщо під цим розуміти Бога.
Угу. Окей, добре. А якщо допустити, що інопланетяни існують, якщо ми приймемо такий факт, ем, чи м, і, як, і ми увійдемо з ними в контакт, е, яке м, ставлення от християн повинно бути до них?
Угу.
Як вони їх мають прийняти?
Угу. Тобто ми починаємо робити допуски. Давай розділимо, щоб дискутувати по черзі. Перше, якщо інопланетяни існують, так? Чи може таке, чи не є це єресю стосовно Біблії? Так, я зараз хочу наголосити, мабуть, це важливо, як ти думаєш, що те, що я говорю, ну, ніхто ж мене не уповноважив говорити від імені християнства, сам розумієш. Я семінарій не закінчував, не висвячений, і говорю фактично свою думку, ну, яка, з моєї точки зору, спирається на постулати християнства. Хоча я можу і помилятися, якщо якийсь духоносний батюшка мені скаже, що це не так, я швидше з ним погоджуся і доведе, маю на увазі, не просто скаже, а доведе. Ну, це зрозуміло, так? Що я не беру на себе
Так, звичайно.
так, цих повноважень говорити від імені церкви. Ну, а так, якщо питання ставиться, а як християнство ставиться до того, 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 то ніби то, ну, ніби таке в мене враження, що вимагається, як святому отцю щось таке говорити, втирати, коментувати. Я би не хотів, щоб навіть це було схоже на таке. Ну, я думаю, ти розумієш, так би мовити, рівень моєї компетентності.
Угу. Так, так.
Ну, але так, про що ми почали говорити? Чи можуть існувати е, живі істоти на інших планетах? Ну, до речі, наскільки я згадував, що і наука на це не відповідає, не дає однозначної відповіді. Одні кажуть, так, у Всесвіті є маса галактик, яка складається з маси зірок, з величезної кількості зірок. Багато з них мають планетні системи, деякі, і чому б не деякі з них не зародитися життю? А інші кажуть, що життя – це є поєднання дуже і дуже незвичних умов, і мало, і малоймовірно, що всі вони разом е, були, як, от, як для прикладу, на нашій землі, щоб і там десь в іншому, на іншій планеті Земля, е, життя зародилося. Тобто і наука відповідає, бачиш, на цю тему двозначно. Маємо розуміти, що ми в значній мірі фантазуємо, а не говоримо то, що, за що можна, так би мовити, покласти голову на рейки. Отже, але якщо так взяти, чи Бог може створити життя на інших планетах? Ну, я так думаю, що може, тому що він всесильний, і це цілком у його можливостях, і якби б ми встановили, ну, факт існування життя і розумного життя на іншій планеті, я думаю, це би не похитнуло християнство як релігію. Хоча, слухай, ну а то, що в Біблії про інопланетян нічого не згадується, ну в Біблії і про теорію відносності нічого не згадується, і про інше. Так що це не є аргумент, якщо про щось не згадується у Біблії, значить цього немає. Тобто на перше питання, ну, ви, в принципі, визнає. Ну, а друге, яке у нас було?
Ну, е, так, це якраз на друге питання. Я думав, що ви будете відповідати, але ви відповіли на перше. Ну, добре.
Я буду по порядку.
Е, так, е, друге,
Як ти задаєш, так я відповідаю.
та, д- друге питання якраз було, що якщо ми м, дізналися, до прикладу, ми допускаємо, що інопланетяни існують, от, ми про це дізнаємось, ми вступаємо з ними в контакт, е, яка буде реакція християнства? Як християни мали би, на вашу думку, реагувати на це?
От, от, <clears throat> Саша, тут ми вже більше вступаємо в сферу допусків. Ну, сам розумієш, як поїхати в іншу країну, не знаючи її мови, і вступити в контакт з її жителями. Хоча будь-яка мова людська, скажімо так, вона має і інколи спільні корені, і одинакові, наприклад, граматичну конструкцію, тому що ми всі живемо на іншій планеті. А як, е, якою буде мова, а нам це треба знати, щоб вступити в контакт з іншими цивілізаціями, з інопланетянами, які живуть на іншій планеті, і які вони мають вигляд. Тобто тут навіть важко собі уявити. І, до речі, хочу до попереднього звернутися. Якщо от все ж таки дивує, що інопланетяни, про яких ми говоримо, пишуть у газетах, вони виглядають як такими дуже і дуже антропоморфними. Ну, голова у них є, хай різні пропорції мають, ноги є, руки. І А ти можеш собі уявити, ким будуть інопланетяни, хай і розумні істоти на іншій планеті. Як вони будуть мати вигляд? Змієподібний, птахоподібний, чи взагалі невідомо на що подібний, може це буде розумний кристал чи щось таке. Так що тут питання стоїть. І от що я маю на увазі, що та антропоморфність свідчить, що реальні контакти з тим, що ми вважаємо інопланетянами, все ж таки мало ймовірно, що це є пришельці інших планет. Швидше всього, що це, а, ну, можливо, в деяких випадках галюцинація, можливо, в деяких випадках бажання привернути до себе увагу, а в деяких випадках це, ну, як то кажуть, провокація, скажу так по-військовому, вищої сили, ворожої нам, яка, щоб війти в наш контакт, застосовує можливі так, угу,
Е,
засоби. Так.
е, дивіться, е, тут е, мається на увазі, я мав на увазі, що е, ну, е, ми не говоримо, якої вони будуть форми, так, і що це буде. Е, Чи це будуть, е, допустимо, з нашої галактики якісь розумні істоти. Е, Є лише пару умов. Перша умова – це те, що це розумні істоти, в них є інтелект, вони є розумними. І друге, ми знайшли спосіб з ними комунікувати. То вони не є, допускаємо такі дві умови, що вони не є вороже налаштовані, от, але, допустимо, ми дізнаємося, що вони там живуть е, трильярди років, от, і якби ми з ними вступили в контакт, спілкуємось, от, і от яка реакція буде християнства на це?
От. Так. Ну, до речі, ще добавлю.
Тобто, тобто, тобто дивіться, є варіант такий, який може бути там, е, скажуть, е, це єресь, там, це ті духи там прийшли на землю, що вони наоборот спробують там, якби, дати можливість їм там теж стати християнами, ну, допустимо, якщо вони там е, виявлять бажання.
Угу. Так.
Тобто, ну, яка буде позиція християнства?
Ну,
От ми знаємо, що позиція Ватикана, Ватикану, наприклад, е, вона довго була такою, що вони не визнавали взагалі, що земля кругла.
угу.
Вони буквально недавно це визнали. То тому у мене запитання, чи будуть вони христи...
Ну, Саша, я ще раз уточнюю, що я не говорю про позицію Ватикану, а про свою власну позицію.
чи християнство...
Ну, перше.
Ні, це, це я як приклад навів.
Да, ні, ну так.
От на рахунок того, чи це є єресь, чи це не єресь, я і постараюся відповісти. Я то думаю, що спілкування з дружелюбними інопланетянами нічим не буде відрізнятися від спілкування, скажімо, з дружелюбними індіанцями. Да, були такі ексцеси, коли конкістадори обертали індіанців, часто навіть насильственно, в християнство. Да, це можна, ну, і деякі фундаменталісти можуть сказати, а ну давайте, хлопці, хрестіться, а як же так? Ну, я вважаю, що це є надто жорстко, як є така приказка, що невільник і богомільник. Тобто я думаю, що якщо так коротко хрестити інопланетян, я ніякого сенсу не бачу. Ну і ще ти про що питався? Чи це не буде, ну, а то, що це не буде єресь, я думаю, це можна не марто трактувати саме існування інопланетян як єресь. Просто це вираження Божої премудрості, Божої могутності іншого способу для християнина. Еволюціоніст може говорити це про інакше, але християнина я не бачу тут ніякої, нічого, що б руйнувало його віру.
Угу, добре. Тоді наступне питання, яке в мене виникає, е, чи, ну, тобто, ми знаємо, що в християнстві є поняття гріха, і чи буде тоді воно поширюватись, наприклад, на інших е, внеземних е, істот розумних, чи буде на них поширюватися поняття гріха, і чи потрібен їм Ісус?
Угу.
Бо ми знаємо, що, ну, християни вірять, що Ісус прийшов на землю, щоб врятувати людей. Так? І якщо існують інші розумні істоти, чи можемо ми розглядати питання як про спасіння, і чи поширюється воно на них теж?
Угу. Угу. Я думаю, що в певному розумінні, але тут ми теж маємо сказати в певному розумінні, що розуміти, що вони не ми, щось у нас з ними є спільного в теологічному плані, але багато що відмінного. От, наприклад, поняття гріха. Ну, якщо під гріхом розуміти Як є такі переклади самого слова гріх, по-грецьки називається амартія, тобто невдалий постріл. Я думаю, що у них на їхній планеті якесь розуміння неправильних вчинків, гріховних вчинків має бути. Воно буде інше, ніж у нас, ми не можемо ототожнювати умови існування у нас і умови існування в них, і то, що звично нам, приписувати їм, це буде помилка.
Тобто у них свої стосун- стосунки з Богом, так?
Загалом я вважаю так, у них мають бути свої стосунки з Богом. Ну, думаю, що у них має бути свій Христос.
Угу.
Ну, ні, Христос
Окей.
А ну давай, давай, добре, давай.
я маю на увазі, а своя, скажімо так, не знаю, чи благочестиво це сказати, версія Христа.
І
Угу. Версія, версія Христа звучить круто.
Ну, якою вона буде, я навіть собі уявити не можу. Ну, це можна тільки для інтелектуального тренінгу таке уявити, фантазувати.
Угу. Окей, добре.
Так.
А, дивіться, а, якщо в них теж є свої стосунки з Богом, так, і вони, в принципі, Бог теж, і вони теж Божі створіння, то чи можемо ми, наприклад, сказати, що м, науковий пошук і відкриття, вони є корисними для, для нас і, і для християнства, тому що вони м, до- допомагають нам розкривати Божий задум.
Так. Так, Саша, вибач, твій абс- абсолютно можемо. Не знаю, як запишеться звук, ти мене добре чуєш?
Так, добре.
Ну, а твій деколи воно, ну, стає, я прислухаюся, але чи будуть прислухатися до...
Так, а ви, ви почули, що я сказав?
Ні, ні, я, я все почув, просто я хвилююся, як це буде в Ютубі, маю на увазі. А так я почув, ти говориш однозначно, як майже словами апостола Павла, який говорив, що, як це було ним сказано, що пізнання видимих предметів сприяє пізнанню невидимого, і, пізнаючи природу, створену Богом, ми пізнаємо і самого Бога.
Але тут якраз виправдала частково вони теж в нього своєму досвіду.
Сенс такий.
Я мала тебе запитати про те, як ти ставишся до ідеї адаптуються до різних ситуацій, наприклад, Рюкзак з рюкзака на сумку через плече чи зі спиною на плечову.
Так що розвиток науки, Пізнання природи, воно наближає нас до Бога, колись це було
По суті, моє ставлення цілком позитивне.
очевидним для християн попередніх часів, а от войовничий атеїзм, що наука розвиває, ну, як скажемо, наука розвінчує е, казки релігії, це швидше було для нашого часу.
Для розділення були б корисними, якби
Угу.
Ну, для радянських часів придумувалися.
мають бути органайзери, які ти можеш розставляти різні сумки.
Угу. Добре, добре. А, окей, але чи може це призвести, наприклад, до м, втрати віри, так? Наприклад, ситуація, про яку ми з вами вже говорили, коли е, інопланетяни виявляться вищим розумом, так, який на мільярди років попереду нас.
Угу.
І вони такі прилітають і кажуть, що весь всьому всесвіті були, Бога не бачили, от, і ніколи про таке не чули. У нас у них нема самого поняття Бога, поняття релігійності, поняття теології. І вони кажуть, що, ну, ребята, скоріше за все, це просто у ваших головах існує на вашій планеті. От.
Ось,
Е, Чи може, чи, чи, чи може, і як це вплине на, на наш розвиток, і чи може це е, якусь допустити якусь втрату віри або релігійності?
як для кого? Для когось можливо, для мене ні. Я їм скажу приблизно таке. Ну і що, ребята, що ви Бога не вірили, не бачили. От у нас Гагарін теж літав і Бога не бачив. Тобто я ці аргументи вже чув у дитинстві, ну і зараз на дорослий розвиток не вважаю їх доцільними, сильними.
І
Але, але ви розумієте, що є ж різниця
Ми кажемо, що Бога нашими, в нашому стані помітити, побачити, вірніше, неможливо. Ми і не уявляємо собі, як дідуся бородатого на хмарці з таким кілком. Тобто Бог – це для нас сутність невидима. Так що,
для нас.
так.
Від себе питання додам, мені цікаво,
От, а, але ну, ви ж розумієте різницю між тим, що Гагарін літав в космос і Бога не бачив, і вищий розум, який прожив трильярди мільйон, мільйонів років там, да, на, навчився там переміщатися по галактиках і, ну, тобто пройшов всі ті етапи, які, на які давним-давно, які ми тільки зараз е, проходимо, чи, ну, чи маємо ми стояти на своєму, як маленька дитина, чи все-таки ми можемо прислухатись до них?
Це, це Де?
Ні, не розумію. Ти кажеш, що от ті інопланетяни жили трильярди років, а Бог він взагалі вічний. Не можна сказати, що він прожив стільки, стільки, стільки. Є різниця між найбільшим проміжком часу і вічністю як такою.
М, Тобто це такі самі істоти, як і ми, просто їх швидше створили, грубо кажучи.
А взагалі то так. Це можна сказати, да, я, до речі, от твоїм аргументом я би скористався. Хлопці, ви такі самі істоти, як і ми, просто вас вище, швидше створили, отож і не вимахуйтесь. Якось так.
Ха. Окей, добре, ясно. А як ви думаєте, чи може, наприклад, люди, християни, е, коли вступлять в контакт з інопланетянами і побачать, м, на якому зру- зможе,
Де ти
Так, Саша, щось звук не дуже.
навіть якщо це там буде помилково? Чи,
Якось це в мене з цим. Так. Будь ласка, повтори. Чуєш мене? Алло.